Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі. Ваше бажання збудеться до кінця року. Ви загадали бажання. Буде підтримка вашого роду для отримання позитивного результату у вашому бажанні. Збудеться ваше бажання до кінця року. Чи буде підтримка вашого роду, щоб ваше бажання збулося? Зараз подивимося, що тут кажуть. Будьте дуже обережні, тому що до кінця року потрібно ще працювати над своїм бажанням. Для того, щоб воно збулося, потрібно дуже сильно працювати. Карта помірності, можливе то, що бажання ваше збудеться, але потрібно багато працювати.